Вітаю всіх! Мене вже тішич, трішечки притомили однією темою. Я продивлюсь відкриття кордонів у дві тисячі двадцять п'ятому році для чоловіків. Господи, ось. Чоловіки, король жезлів випав навіть. Буде. Буде, буде. Буде воно. Буде. Буде багато серйозних аргументів, щоб відкрити кордони. Наша влада на це піде. Але відразу скажу, це буде в такому вигляді, коли вони розумітимуть, що війна закінчиться і вона не повториться. Виходячи з цього, вони такі гарантії якісь будуть мати, щоб не було її циклічності. Вони просто так людей не випустять, зрозумійте ви це. Їм потрібні гарантії також, що не буде війни, щоб були люди, кому захищати. Якщо вони відкриють кордони, всі як звалять і побіжать. Нікому буде потім взагалі захищати країну, і це нормально, тому що наші люди, вони не звикли подорожувати, жити в кращому місці, вони такі домосіди. І це видно, тепер психіка їде. Такі, як я, зірвались з дому, і я зараз просто душею вже не в Харкові давно. Тому треба трішечки мислення змінювати і бути готовими до будь-яких переміщень і будувати життя в будь-якому іншому місці.